Друзі, вітаю підписників на каналі Сир назавжди. Це відео для вас. Сьогодні ми пройдемося коротко по кожному зразку дегустації сиру кисломолочного, який був присутній на дегустації. Відео вийшло у вівторок. А перед тим коротко підсумуємо інформацію, яка теж була в двох попередніх відео, про використання трансглютамінази в харчовій промисловості, м'ясо-ковбасних виробах, в рибних виробах і, зокрема, в молочних продуктах. І так, перше, значить, ми не є каналом там, медичним чи дієтологічним. Ми про технології, про інновації, про менеджмент, про управління харчовою галуззю і про технології, зокрема, молочній промисловості. Тому про шкоду і для здоров'я трансглютамінази я вам дав посилання, дав інформацію, можете самі ознайомитись. Але перше і найважливіше, що я хочу сказати. В Європі такі продукти, згідно закону, який я навів від дві тисячі одинадцятого року, мають маркуватися. Мають маркуватися, як мінімум, словом «реструктурований продукт». Крапка. В Україні той самий сир кисломолочний, який е, виготовляється за технологією з застосуванням трансглютамінази, не маркується ніяк. Е, як мінімум, якщо ми говоримо про фанатів торгової марки «Біло», які е, обирають цей продукт, вони мають знати, що сир кисломолочний «Біло» має собівартість сировинну на двадцять п'ять відсотків нижчу. Відповідно, кожного разу, коли вони купують «Біло», вони переплачують виробнику десь п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо вони на це згідні, будь ласка, взагалі не заперечую, це ваше право. Крім того, що і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі закон зобов'язує виробників інформувати споживача про використання трансглютамінази. Наприклад, у наших недружніх сусідів, у агресорів Російської Федерації і в Казахстані, у всьому цьому тайожному митному союзі трансглютамінази використання заборонено, просто заборонено. Тому я дуже вдячний коментарям спеціалістів. І от у нас з окупованого тимчасово Криму прийшов коментар, що е, молочне підприємство в Джанкої з окупованого Криму дійсно виробляє сир з трансглютаміназою, а оскільки він заборонений е, на території, відповідно, країни-агресора, то вони його подрібнюють. Те, що ми, можливо, бачили з вами на зразках от Біло-Білоцерківка. Тобто, ще раз, оці великі лапті виробили, великі лапті, а потім їх подрібнили, ну, умовно, через м'ясорубку, через кутер. Все. І тоді дійсно ще важче стає відрізнити е, продукт з трансглютаміназою від продукту без трансглютамінази, враховуючи відсутність єдиної методики на державному рівні затвердженої, проблема вона посилюється. Нарешті до конкретики. На нашій останній дегустації, за думкою наших фахівців і спеціалістів, три зразки Сиру кисломолочного були виготовлені сто відсотків, за думкою наших фахівців, з використанням трансглютамінази, а саме зразок торгової марки «Біло», зразок торгової марки «Український» і зразок торгової марки «Ферма». Крапка. Ну і на сам кінець вступу. Я вам дуже вдячний, що, незважаючи на низьку аматорську якість відео, яке я на айфоні записую, кількість підписників збільшується. Ну, я планую дійсно, от були дописи, що коли ж ви почнете петиції писати із пропозиціями до покращення якості і інформування споживачів. Ну, п'ятдесят тисяч не за горами буде перша петицію, яку ми з вами подамо. Я буду збирати за неї підписи, можливо, ви не підпишетесь. Це річ загально прийнята, очевидна і безспірна. Хоча б для того, щоб на цінниках в мережах магазинах писали так само, як в Європі, вартість ста грам продукту. Тоді вам не треба буде доставати, там, діставати калькулятори, перераховувати сто вісімдесят грам, двісті сорок грам. У вас буде для розумного вибору вказана на кожному ціннику вартість ста грам продукту. От з цього почнемо. Наразі з вступом все. Переходимо до детальних коментарів по зразкам з дегустації сиру кисломолочного. Нагадаю, власне, зразки, про які зараз піде мова, протоколи дегустаторів і таблиця підсумкова по дегустації, яка, можливо, вам знадобиться при виборі продукту в магазині. А ще нагадаю критерії. Тобто ми оцінювали чистоту смаку, виражену кисломолочність і структуру. Структуру на останньому місці. І нагадаю, що дегустація в цьому сенсі була досить позитивна, тому що всі зразки були чисті і з вираженим більше або менше, особливо трансглютаміназні, кисломолочним смаком. І так, на цій дегустації з невеличким відривом переміг зразок Organic Milk. Якщо згадати, що це не просто звичайний сир, а з органічної сировини, за всіма вимогами органічності виготовлений, ну то розуміємо, що практично ідеальний продукт, який так можна брати, як мінімум цей зразок, за еталон у порівнянні з іншими. Хоча треба зауважити, що я особисто на перше місце поставив зразок «Просто наше». Чому? Про це треба сказати кілька слів. Розумієте, цей зразок виділявся на фоні всієї решти на цій дегустації і, на мій суб'єктивний погляд, відрізнявся навіть від попередніх зразків, які ми дегустували цієї самої компанії Данон Кременчук. Справа в тому, що зерно було трохи м'якіше і маскіше. Тому я от написав наступне. Прекрасний сир в домашньому стилі, більш маский, ніж завжди. Мені дуже сподобався чистий, кисломолочний, ніби не такий, як всі, але на любителя просто супер. Можливо, застосували нижчу температуру обробки, але, ну, правда, продукт просто якийсь бомбезний.
Зразок сиру яготинський. Ну, дивіться, це по нашим дегустаціям ви бачите, то вони займають то перші місця, то падають до самого низу рейтингу. Я цього не зовсім розумію, але саме цей зразок був дуже хороший. У мене написано дуже чистий, нормально кисломолочний, дуже добре. Е, на першому колі Віка поставила його нижче, е, написала, що він такий, е, кислинки мало, навіть до нейтрального. Але після другого колу передегустації, коли кращі з кращими, порівнюємо гірші з гіршими, то вона його дуже сильно підняла, як ви бачите. Ну і ще додатковий плюс за яготинський. Хочу зазначити, що дегустація проходила за два дні до закінчення терміну реалізації цього сиру. І раз він такий, то, звичайно, коли він був свіжіший, був ще краще. Зразок біло. Абсолютно достойний комбінат, обладнання досить нове, спеціалісти високої кваліфікації. Тому о, чистота смаку практично бездоганна, сировинна зона одна з найкращих, кисломолочність виражена слабіше, тому що трансглютаміназа. Структура на фоні дрібної стандартної по Д С Т У зустрічаються великі лапті. Тому, бачите, настільки хороша сировина, що навіть трансглютаміназа не дала йому пуститись низько. Бачите, обігнали багатьох ДСТУшних на цей раз. Ще я оцінив, що перестали писати слово «домашній сир» на упаковці. Ну, це крок в бік чесності. Ну, ще будуть писати сформований або реструктурований, взагалі ідеально, нема до них жодних зауважень. Дуже хороший продукт сир кисломолочний «Злагода». Ніжна середнього розміру зерно, тобто консистенція така, як люди люблять. Що їх занизило? Занизило їх легке виділення сироватки. У нас кілька зразків було, коли виділяється сироватка, розумієте, це така небезпека при зберіганні і погіршення потенційне смаку. Галичина набрала стільки ж балів, як і Злагода, так само чудовий продукт, занизила завищена, на думку дегустаторів, кислотність самого сиру. Це практично єдиний дефект, який ми знайшли. Звикли ми до перших місць молокії, фактично а-ля стандартний еталонний продукт був минулого року. Ця дегустація не дуже успішна. Претензій дві, значить, закислий і легке виділення сироватки. Стандартне, як завжди, у них зерно, воно більш сухіше за конкурентів, як правило, до цього звикли, хто любить молокію, але закислий і виділення сироватки – це погіршує бали на рейтингу. І ще один момент неприємний, вибачте, на прикладі молокії. Дійсно, чекаю інформацію, повідомлю найближчим часом, відійшли від інформування споживачів про дві дати хоча б, вжити до і коли продукт був вироблений. Найближчим часом повідомлю чому.
Дивіться, зразок з Звенигори потребує додаткових пояснень. Ми дегустували зразок на наступний день після закінчення терміну реалізації. Було два варіанти: або його видалити з дегустації, але тоді б Звенигора не набрала бали для підсумків за рік. Я прийняв рішення його таки продегустувати. Що ми мали? Ми мали, коли вскрили коробочку, значить ми мали запах трошечки неприємний, але коли ми от приготували дегустаційну порцію, запах вийшов, і зразок, як для того, що вже е, за терміном реалізації був продегустований, був хороший. Відповідно, я припускаю, що коли він був на нормальних термінах, це був просто чудесний зразок. І він би був на цій дегустації в верхній частині таблиці. Тому Звенигора, вибачте, я вас рекомендую абсолютно цей зразок, але от бачите, місце не саме високе. Із досягнень ферми за останні півроку, е, сир вже не першу дегустацію, так само як і біло, досить чистий. Чистий смак, значить якісна сировина дорога і так далі. А недоліки полягають в невираженому кисломолочному смаку, ну, внаслідок застосування трансглютамінази. Інших претензій немає. Давно вже нас не радував миколаївський президент. Ми звикли, що це еталонні продукти були до Великої війни. Зараз змінилася сировинна зона, сировина і продукція посередньої якості. На е, виправдання треба сказати, що цей продукт ми дегустували в день закінчення термінів реалізації, як і Звенигори, і знову ж таки очікую, що він був би в середині таблиці, якби не дата виробництва. Ну і нарешті Богодухів. Такий самий яскравий представник сиру кисломолочного з трансглютаміназою, коли ось Віка пише лапті, гума, немає кислинки, немає кисломолочного смаку, є вершковість, тобто від пастеризації молока. Ви знаєте, ми їх підключили саме як ілюстрацію до того, що лідер з виробництва імітаційних різних продуктів може зробити і справжній ДСТУшний. Ну, недовго вони тримались в цьому статусі, бачите, імітація їм ближче. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, можете індивідуально окей. Якщо довіряєте якимось блогерам, ну це ваше право. Головне, щоб наші воїни відчували нашу підтримку і допомогу. До зустрічі!